Чоловік за іменем Горен просинається в бетонній камері на 48-му рівні. Його співкамерник Трімагасі пояснює, що вони перебувають в експериментальній в'язниці, побудованій у вигляді вежі з шахтою по центру, через яку щодня проходить платформа з продуктами для споживання. Продовж доби вона спускається, ненадовго затримуючись на поверхах, а потім швидко летить вгору. Невідомо, скільки в цій вежі поверхів, але точно понад 100. Перший найвищий, а що нижче, то нумерація зростає. Ув'язненим нижніх ярусів в'язниці дістаються ті продукти, що залишилися після трапези людей з вищих рівнів. На кожному рівні є тільки одна камера з двома ув'язненими, причому в кінці місяця ув'язнені, якщо виживають, переміщуються на інший рівень під випадковим номером. Перед прибуттям до в'язниці ув'язнені можуть взяти з собою один предмет на свій вибір. Горен вибрав книгу Дон Кіхот, а його співкамерник Трімагасі – ніж. Горен вирішив залишити собі на пізніше яблуко, але тим же днем температура в кімнаті зросла, і Трімагасі повідомив, що так буде завжди, коли хтось захоче залишити собі щось із платформи, окрім того, що встигне з'їсти за час, поки вона на їх рівні. Трімагасі погано ставиться до людей на нижніх рівнях. Він мочиться униз при тому, що чудово знає, що і сам може опинитися на їх місці. За місяць герої знайомляться і стають друзями, відкриваючи один одному подробиці про своє життя. Виявляється, Горенг відправився сюди з доброї волі для отримання певного сертифіката, в той час як Трімагасі відправлений сюди за порушення правопорядку і вчинення ненавмисного вбивства. Під час свого ув'язнення він опинявся на поверхах різної висоти, через що Горенг підозрює, що Трімагасі вбив і з'їв свого сусіда. Одного разу зверху падає вбитий чоловік, а через кілька днів на платформі з їжею спускається закривавлена жінка на ім'я Міхаро. Трімагасі пояснює, що вона шукає свою дитину на нижніх рівнях. Щомісяця Міхаро спускається вниз, перед цим вбиваючи сусіда зі своєї камери. Можливо, ним і був убитий чоловік. Сама ж Міхіро на контакт із Гореном не йде. Вона просто мовчки спускається на платформі униз. Там на неї нападають люди з нижнього рівня, але вона дає відсіч, вбиваючи обідчиків. Трімагасі зізнається, що його колишній співкамерник був звільнений за законом, і саме тому Трімагасі вистачило їжі. Але ми не можемо достовірно знати, чи сказав він правду. Минає ще місяць, Горена з Трімагасі присипляють газом і переміщують на низький 171 рівень. Горен просинається скованим шматками простирадла. Трімагасі пояснює, що впродовж місяця відрізатиме від нього шматки м'яса, щоб харчуватися ними, бо на платформі їм не лишиться їжі. Через тиждень Трімагасі береться за ніж, але на допомогу Горену приходить Міхаро, і Трімагасі гине. Міхаро споживає плоть Трімагасі та відправляється на платформі далі униз в пошуках своєї дитини. Горен залишається один з трупом співкамерника, яким йому доводиться харчуватись. Трімагасі починає являтися йому у видіннях та починає дорікати, що вони тепер обидва огидні канібали. Коли минає ще місяць, Горен просинається на 33-му рівні з жінкою Імогірі і її псом Рамзесом II.
Як дозволений предмет вона взяла з собою собаку. Вона розповідає, що була співробітницею дослідницького центру, який створив цю в'язницю. Імогірі із Гореном вже знайомі, бо це саме вона проводила йому співбесіду, коли той прийшов з бажанням прийняти участь в цьому проєкті. Сама ж вона тут опинилася тому, що смертельно хвора на рак, вона добровільно обрала ув'язнення з Гореном, бо тільки він узяв з собою книгу. Також вона розповідає, що всього тут 200 поверхів, і якби люди грамотно розподіляли їжу, її вистачало б усім. Імогірі вирішує розділити свою порцію їжі з собакою та намагається переконати людей внизу ділити їжу рівномірно. На її думку, саме цього прагнуть досягнути творці в'язниці, але її ігнорують та насміхаються над нею. Тому Горен погрожує тим людям зіпсувати всю їжу своїми фекаліями, якщо вони не зроблять, як сказала Імогірі. Тим часом на найвищому рівні під номером 0 кухарі накладають на платформу їжу. З-поміж неї є улюблена їжа кожного в'язня, в тому числі равлики, улюблена страва Горіна. Одного дня Міхаро спускається на рівень, де знаходиться Горен. Вона вбиває собаку і з'їдає її. Горен намагається пояснити Імогірі, що Міхаро робить це заради дитини, але Імогірі стверджує, що у вежі немає нікого молодше 16 років і що у Міхаро не було дитини. Через місяць героїв переміщують, Горен просинається на 202 рівні, хоча Імогірі казала про найнижчий 200-й, сама Імогірі вчиняє самогубство і приходить у видіннях до героя, як і Трімагасі. В видіннях і харчуючись трупом, Горен проводить місяць. Наступного місяця Горена переміщують на шостий рівень. Його напарником стає Бахарат, який узяв з собою мотузку, щоб вибратися з в'язниці. Через конфлікт з сусідами вище Бахарат ледь не падає в шахту і втрачає мотузку. Горен пропонує озброїтися і силоміць примусити людей їсти саме стільки, щоб їжі вистачало всім. За його підрахунками, за часом руху платформи, у в'язниці 250 рівнів. Горен з Бухаратом роблять собі кийки з меблів і спускаються на платформі униз. Деякі ув'язнені не згідні з ними, вважаючи, що за колишній голод тепер справедливо можуть бенкетувати. Горен і Бахарат згодом стикаються з учителем Бахарата, який докоряє їм, що вони топчуть їжу і не мають свого символа, як належить борцям за рівність. Ті обирають символом панакоту, бо якщо ув'язнені проявлять людяність, цей десерт зможе лишитися на платформі, коли вона повернеться на нульовий рівень. Тим самим вона стане свідченням, що в'язні виправилися, почавши цінувати інших жителів вежі. Герої намагаються донести цю думку всім, але що нижче спускаються, то жорстокіших в'язнів зустрічають. На одному з поверхів вони бачать лише трупи, і там платформа не зупиняється. Герої розуміють, що поверхів може бути ще більше, ніж передбачалося. На іншому рівні вони стикаються з озброєними людьми, котрі вбивають Міхаро, смертельно ранять Бахарата і самого Горена. Герої спускаються на 333 рівень і там під ліжком знаходять дитину Міхаро, малолітню дівчинку. Вони вирішують віддати їй панакоту, яку захищали всю дорогу. Бахарат помирає, Горенг залишає його на 333 рівні та разом з дівчинкою спускається все нижче. Знизу Горен розуміє, що дівчинка має стати символом і самостійно відправитись на нульовий рівень. В його галюцинаціях Тримагасі забирає Горена з платформи, а сама платформа летить уверх зі сплячою дитиною. І хоча ми не знаємо, чи вплине її поява на світогляд людей зверху, але одне можна сказати точно, що дитина, яка живе на 333 рівні, це однозначно помилка, яка хоча б може змусити їх замислитись над тим, що там знизу відбувається.